Мир дому. Відкриваєш новості і тільки дивишся, то там влучило в будинок жилий. Господи, як це жалко людей. Люди добрі, давайте не будемо лінуватися, молитися за себе, за своїх рідних, бо це реально життя одне, особливо за діточок, які вони зараз живуть в такій обстановці, що там в будинок влучили, йде ребенок, такі очки, а там дивиться на вулиці, батька б'ють. І єдиний вихід зараз у нас це е, по Слову Божому, як Ісус учив, будь, е, Отче Святий молився, сохрани їх во ім'я Твоє, щоб були єдині, як Отець з Сином, єдинство і цивільні, і захисники, і ТЦКшники, і влади. Якщо ми тільки єдиний вихід молитися до Бога, тому що другого виходу немає. Коли були єдині, то у нас були навіть і бджоли, бджоли кусали. І або треба молитися, церкви не трогайте во ім'я Ісуса Христа. Оставте в покої. Оце то віра в когось, що церкви, не- в церкви не влучать. <laughs> Звісно, Бог, Бог захист, навіть якщо влучали, все одно відновиться з Божою допомогою. Навіть якусь якусь колись церкву і увели, все одно Бог создасть нову, десять нових, двадцять. Бог царює во всі віка, поэтому лучше підчинитися під руку сильну Божу, щоб зберегти себе, рідних і близьких. Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, ми просимо Тебе, Господі, збережи, Боже, всіх і благослови. Вон поліція їде, просимо Господа теж за поліцейських спасіння душ. Вони могли би захищати, ну, так само в Україні, щоб можна було хоч кудись позвонити, якщо є в когось якась проблема, щоб допомогли. Наприклад, коли хочуть от, е, що там, <laughs> жилье забрати. Наше жилье забрати людям, яких є багато жилья.